Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні в програмі «Навколо світу за вісімдесят днів» ми поговоримо про Дубай. Дубай – найбільше місто Об'єднаних Арабських Еміратів, О А Е, столиця одноіменного князівства, яке є другим за величиною в країні. Місто розташоване на березі південної частини Перської затоки. Дубай – розкішне ультрасучасне місто Близького Сходу, яке сміливо можна назвати туристичним діамантом. п'ятдесят років тому в Дубаї не було висотних будівель, численних магазинів, кафе, ресторанів та обладнаних пляжів. Замість усієї цієї розкоші на узбережжі затоки тулилося невелике портове містечко, жителі якого в основному займалися тільки видобутком перлів. Його вимінювали у купців на їжу, інструменти та одяг. Напевно, Дубай поступово перетворився б на занедбане сільце, якби в його околицях в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році не була знайдена нафта, що привернуло на територію інвесторів. Однак представники панівної династії розуміли, що запаси ресурсів не обмежені, і зробили наголос на розвиток економіки і туризму. Завдяки цьому скромне село ловців перлів перетворилося на ультрасучасне і найбагатше місто Аравійського півострова. А тепер цікаві факти про Дубай. В аеропорту Дубаю існує обов'язкова процедура для всіх, хто в'їжджає в країну – сканування сітківки ока. Робиться це для того, щоб виявити всіх тих, хто раніше вже був депортований з країни, але замінив закордонний паспорт з метою повторного в'їзду. Обдурити контроль порушникам не вдається. Якщо у вас в паспорті є віза Ізраїлю, то вас не пустять в О А Е. Температура повітря в Дубаї досить висока. В літній час вона перевищує сорок градусів за Цельсієм. Однак це не викликає великого дискомфорту при пересуванні містом, адже кондиціонери в Дубаї є практично скрізь – у магазинах, у таксі і навіть на зупинках громадського транспорту. Туристам, навіть не мусульманам, варто бути готовим до того, що під час Рамадану до заходу сонця не можна приймати їжу або пити в громадських місцях. Таким чином, всі жителі та гості країни повинні демонструвати свою повагу до посту. Пити й їсти по-колишньому можна вдома, у готелі або в спеціальних ресторанах з наглухо заклеєними вікнами.
Непроста в О А Е, всі гранично ввічливі. За лайку або непристойний жест у людському місті загрожує штраф або навіть тюремне ув'язнення. Бійки тут також суворо караються. У разі конфлікту найчастіше правим визнають того, хто першим заявив в поліцію. Для жінок існують окремі вагони в метро, спеціальні секції в автобусах і навіть таксі, призначене тільки для жінок. Для вдалого шопінгу варто приїжджати на шопінг-фестиваль, який проводиться в лютому, або шукати розпродажі. В інший час ціни тут досить високі. Особливо це відноситься до торгових центрів. Сьогодні місто Дубай грає важливу роль у всіх сферах життя Еміратів. Завдяки відсутності системи упорядкування його територія стала сприятливим місцем для розміщення головних офісів компаній зі світовим ім'ям. Найосновні визначні пам'ятки. Бурдж-Халіфа – це найвища будівля у світі. За своєю формою вона нагадує смалагміт, а в основі його дизайну лежить вигляд пустельної квітки. Більшу частину площі займають офісні приміщення, але є й готельні номери, а також розкішні квартири. Дубайський акваріум входить до числа найбільших акваріумів світу. Під ним проходить спеціальний тунель, прогулюючись по якому відвідувачі можуть спостерігати за мешканцями морських глибин. Місткість акваріума становить десять мільйонів літрів води, а чисельність його мешканців перевищує тридцять три тисячі особин. Для найсміливіших відвідувачів існує особливий атракціон – занурення з акулами. Аква... Аквапарк Вайлд Ваді – одне з найулюбленіших місць маленьких мандрівників. Аквапарк складається з різних тематичних зон, що імітують казкову історію, пов'язану з мандрівником Синдбадом. Всього тут налічується двадцять чотири атракціони, які з'єднані між собою водяними гірками або протоками. Острови Пальм – найбільший у світі штучний архіпелаг. До його, до його складу входить три острови, що мають форму пальми. На кожному з них розташовані найдорожчі туристичні, туристичні та житлові об'єкти. Гірськолижний курорт Дубайський – єдиний на Близькому Сході гірськолижний комплекс. Він розташований у будівлі торгового центру Мал Mall of Emirates і складається з п'яти трас, які працюють весь рік. Температура повітря тут підтримується близько, близько п'яти градусів, а снігове покриття забезпечує спеціальне сучасне холодильне обладнання. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, залиште свої коментарі і підпишіться на канал.